Прохолодне жовтне листя, горобину в намисті, птах у вирій відлітає, в яку пору це буває? Так, це осінь. Після спекотного літа прийшла осінь. Сонце ще так лагідно посміхається, проте його промінці вже перестають гріти землю. Дні стають короткими і холодними. Частіше йдуть холодні дощі. Ось зелені листочки стали жовтими, а то й зовсім червоними. Як тільки пролетить вітерець, листя, кружляючи в танці, падають на землю. Хоч восени багато птахів і летять в теплі краї, деякі залишаються з нами зимувати. В холодну погоду люди одягаються тепліше. Осінь принесла людям щедрий урожай овочів і фруктів. Після дощу в лісі багато грибів. Звірі роблять запаси їжі та готуються до зимового сну. А зараз я пропоную скласти тобі речення за картинками. Всі вони повинні починатися зі слова «восени». Спробуємо. Восени сонечко ховається за хмари. Восени листя на деревах жовтіють і опадають. Восени часто іде дощ. Восени птахи відлітають в теплі краї. Восени люди збирають багатий урожай. Молодці діти! Дякую вам за увагу!